Це історія двох жінок, чоловіки яких були звинувачені в тероризмі, замаху на перших державних осіб Володимира Путіна та Віктора Януковича.
Йшлося про те, що вони готували замах на президента Януковича.
То був просто наказ знайти людину таку, яка їм буде підходити на роль вбивці Путіна.
Таке могло трапитися з кожною українською родиною.
Сподівалися на те, що це все вирішиться, що це розв'яжеться, тому що це абсурд, а там розберуться.
Це розповідь про те, як дружини так званих терористів вибороли перемогу Майдану.
Я вийшла на Майдан проти тієї несправедливості, яку вчинили проти моєї родини, проти нас особисто.
А сьогодні вони виборюють перемогу у війні. Мужність та захист вітчизни сьогодні – ключові теми в житті країни. Ними наповнені білборди та перші шпальти газет. Заплановані шоу на побутові теми на великих телеканалах знімаються з ефірів. Замість них запускаються проекти про бійців АТО. Про них знімають музичні кліпи і соціальні ролики.
Все туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам.
Та не лише чоловіки сьогодні боронять державу. Приклад льотчиці Надії Савченко показав усій країні, що серед героїв у нашій армії є й жінки.
Дякувати Богу, що в нас вже немає Януковича. Буду вірити, що у вас скоро не буде і Путіна.
У складі добровольчих батальйонів сьогодні також є жінки, і часто варті двох бійців.
Ну, я себе бачила до того, як мене перевели на посаду фельдшера, бачила як штурмовиком.
Це Аміна Окуєва, лікар і боєць добровольчого батальйону МВС «Київ-2», громадянка України, чеченка за національністю.
Так, для мене дуже важливо, що зараз відбувається на Кавказі, тому що то моя батьківщина, і важливо те, що тут відбувається, тому що то моя друга батьківщина.
Аміна Окуєва вважає, що президент Росії Володимир Путін не лише забрав у неї перспективи в рідній Чечні, а зараз знову відбирає мирне небо на другій батьківщині. Він зруйнував її щасливий шлюб.
Я вважаю Путіна своїм персональним ворогом. То є злочини російської влади, які просто треба припинити.
Аміна – лікар-хірург, живе в Одесі. Її чоловік Адам Осмаєв вже 2,5 роки сидить в одеському СІЗО. В пресі його називають путінським терористом. Він звинувачується в спробі замаху на Володимира Путіна в Одесі 2012 року.
Спецслужбам Украины и России удалось сорвать планы террористов, готовивших покушение на Владимира Путина.
У той час спецслужби України вони повністю залежали і, можна сказати, були філіалом ФСБ Росії. І я так вважаю, що то був просто наказ, так скажем, знайти людину таку, яка їм буде підходити на роль вбивці Путіна, як то кажуть, щоб зробити такий собі чорний піар перед виборами. То якраз було напередодні виборів президента Російської Федерації.
За радянських часів спецслужби активно використовували каральну психіатрію. На початку 21-го століття вони взяли на озброєння новий метод – звинувачення в тероризмі.
Поступив анонімний дзвінок, що в приміщенні у Василькові є вибухівка.
Це Христина Бевз, дружина Сергія Бевза, одного з так званих васильківських терористів.
Тоді навіть йшлося про те, що вони готували замах на президента Януковича. На День Незалежності в Києві.
Історії цих двох жінок не подібні на перший погляд, та в них є багато спільного. За президентства Віктора Януковича їхніх чоловіків назвали терористами та посадили в СІЗО. В країні зі злочинною владою таке могло статися з кожним.
Сподівалися на те, що це все вирішиться, що це розв'яжеться, тому що це абсурд, а там розберуться.
Їхні чоловіки обидва виявилися незручними владі. Адам Осмаєв – син бізнесмена, в якого путінський уряд в Чечні відібрав компанію. Сергій Бевз – депутат Васильківської міськради, який активно боровся зі злочинним бізнесом в Україні.
Вони боролися з нелегальним гральним бізнесом, допомогли закрити ряд цих точок з гральними автоматами нелегальних.
Чоловіків Христини і Аміни обох звинуватили у замаху на перших осіб – Володимира Путіна і Віктора Януковича.
Нібито у цьому ж злощасному комп'ютері, який належав Адаму, нібито там знайшли відео, скачане з Ютуба, і там був кортеж Путіна. То їх основний доказ <laughs> того, що щось планувалось проти Путіна.
Обидві справи були шиті білими нитками. Формулювання провини Бевза майже одразу змінили на спробу підриву пам'ятника Леніну в Борисполі.
І хлопцям інкримінують те, що вони цією так званою бомбою хотіли підірвати пам'ятник Леніна у місті Борисполі, якого на той час вже там його демонтували. І хлопці про це знали. Його демонтували ще за декілька днів до незалежності, а рішення про це було там за місяць чи навіть більше прийнято міською радою Борисполя.
Обом жінкам довелося пережити жах і приниження. Вони відтепер вважалися дружинами терористів.
То було дійсно дуже важкі дні.
Життя перетворилося на безкінечні обшуки і допити.
Приїхали такі браві хлопці в цьому в екіпіруванні, в масках, З якимись інструментами і піднялися наверх, і погрожували, що вони будуть вже виламувати нам двері.
Нас розбудили стуком, голосним стуком. Ми відкрили. Величезний наряд прийшов біля 12 чоловік. То було разом і міліція, і СБУ.
У Христини та Сергія Бевзів незадовго до тих подій народився син.
Обшук тривав більше 4 годин з 21:50 до 2 ночі. Я не годувала цей весь час дитину, і мені було це вже з грудьми важко, тому що я мусила йти або зцідити молоко, або прикласти дитину до грудей.
Ми попереджаємо, що тут молода мама, яка кормить груддю. Ви зрозуміли?
Шановні, не шарпайте, не шарпайте.
Ви взагалі люди нормальні? Тут молода мама, яка вже 4 години під арешт.
Попри відсутність надії на справедливість, обидві жінки вирішили – так легко своїх чоловіків вони не віддадуть.
Я вважаю, що роль жінки, особливо в такій складній ситуації, це бути надійним, міцним тилом для свого чоловіка.
Як можна покинути свого товариша, свого чоловіка?
Ми намагалися зробити громадський розголос, тобто, щоб справа набула громадського розголосу.
Я зрозуміла, що треба боротись.
Саме тоді про цих двох жінок дізналася вся країна.
Організовували там безліч різних пікетувань, акцій, пікетували різноманітні установи, писали безліч звернень.
Ми освітлювали факти правопорушень, яких було дуже багато.
Аміна, в якої до того навіть не було персональної сторінки в соцмережах, тепер почала постійно з'являтися в новинах та на ток-шоу.
Вот в обвинительном заключении абсолютно ни одного факта, прямо говорящего о его какой-либо виновности, нет.
Его использовали и ФСБ, и СБУ, и сейчас не знают просто, что с ним делать. То вбили би, щоб не проводити суда.
Коли Адама вирішили екстрадувати до Росії, Аміна звернулася до найвідоміших правозахисників. Завдяки публічній активності їй вдалося добитися скасування рішення про екстрадицію чоловіка через Європейський суд, але він і досі лишався за ґратами.
Мы надеемся на вмешательство мирового сообщества, которое уже произошло в виде недавнего вмешательства в это дело Европейского суда по правам человека.
Христина Бевз днювала та ночувала на акціях та прес-конференціях, де виступала з заявами про те, що її чоловік ні в чому не винний і має бути не в тюрмі, а вдома, з родиною.
Ти втягуєшся в цей ритм, і ти розумієш, що ти це все мусиш робити, ти мусиш робити все від тебе залежне, і щоб витягнути чоловіка. Чому моя дитина змушена була святкувати свій перший день народження без тата? Чому татко – це для нього якийсь абстрактний дядя на фотографії? Чому мій чоловік, який з нетерпінням чекав народження сина, приймав пологи, був присутній на пологах, не раз співав йому на ніч колискових, вийшло так, що він не зміг дочекатись його довгоочікуваних перших кроків. Дякую.
До довгоочікуваних перших слів. Натомість він змушений сидіти у смердючій камері Лук'янівського СІЗО, де крім нього ще знаходиться більше 30 осіб. Ми сьогодні прийшли на прес-конференцію з нашими маленькими дітьми. Можливо, працівники СБУ побачать, кого вони змушують страждати. І, можливо, вони трохи подумають перед тим, як фабрикувати наступного разу таку справу і калічити долі людей.
Слава Україні! Так, вже дійсно 2 роки і 2 місяці мій чоловік та ще двоє підсудних по справі знаходяться за ґратами. Це 2 роки, вирвані з нашого життя, які нам вже ніхто ніколи не поверне.
2 роки Аміна Окуєва не мала побачень з чоловіком, а син Сергія Бевза за цей час жодного разу не бачився з татом.
Я пам'ятаю, як я один раз намагалася принести фотографії з сином, щоб показати Сергієві, я їх сховала під светр. І вони це виявили, і вони мене там так висварили, принизили, там, що ж, прямо як ніби я якісь там, не знаю, наркотики несла.
Син Христини та Сергія Ярема про батька дізнавався з сімейного фотоальбому.
Тато, мама і я.
За ці 2 роки дружини так званих терористів багато дізналися про умови життя в СІЗО.
Там грибок на стінах, пліснява, а в мене Сергій схильний до алергії, і йому це дуже важко було переживати, тому що він постійно кожен день мусив приймати антиалергійні препарати, щоб не задихати.
І клопи можуть бути в камері, і таракани.
Частина людей спить вдень, частина спить вночі, світло не вимикається взагалі, і це просто психологічно дуже вимотує.
Найбільші свята Аміни та Христини протягом цих 2 років відзначалися під одеськими хрестами і Лук'янівським СІЗО. Ось, наприклад, кадри Різдва Бевзів 2013-го. Акція для політв'язнів «Вертеп волі для тих, хто в неволі» під СІЗО у Києві. Христина на відео зліва, у червоному костюмі. Сергій за стіною, в камері.
Єдине, що, звичайно, ув'язнені цього не могли ні бачити, ні чути, і Сергій побачив вже це все потім по телевізору.
В листопаді 2013-го в родині Бевзів і Осмаєвих зажевріла надія.
Я дуже чекала підписання асоціації з ЄС,
І сподівалися, що в справі Адама якісь позитивні будуть зміни.
тому що я сподівалася, що після підписання якось питання з політв'язнями буде вирішуватися.
Але коли її не відбулося, то був для нас дуже сильний удар.
Після непідписання угоди про асоціацію з ЄС Януковичем та страшної ночі побиття студентів Аміна вирішила, що її єдиний шанс витягнути чоловіка – їхати в Київ на Майдан.
Я вийшла на Майдан проти тієї несправедливості, яку вчинили проти моєї родини, проти нас особисто.
Початок Майдану ми сприйняли з надією, що в країні щось зміниться і щось зміниться конкретно для нас, що Сергій зможе вийти на свободу.
З першого дня Аміна почала працювати на Майдані лікарем. Медичний намет за сценою на багато місяців став для неї одночасно і домом, і місцем роботи.
Графік був взагалі, спочатку ми не спали по кілька добів, тому що ну, нібито дрібниці були, але, я кажу, було дуже багато людей. Тобто один за одним приходили пацієнти, і не було можливості взагалі відпочити удень, уночі, увесь час. Ну і то, що намет був за сценою, там постійно, цілодобово, дуже голосно було все, тому практично не спали.
Відтоді камуфляж замінив Аміні жіночні сукні, а солдатська розкладушка – домашнє ліжко.
Я на Майдані почала розмовляти українською мовою, хоча я раніше лише пасивне знання в мене було, лише я розуміла, але не говорила.
Христина разом з батьками у ті дні також щодня чергувала на Майдані.
Я була на Майдані ввечері і просто періодично заходила в Фейсбук з телефона і побачила повідомлення про те, що валять Леніна. І я б туди побігла на Бессарабську площу, прибігла, коли вже він лежав. Ну, чесно кажучи, почуття були такі, чогось такого нереального.
10 січня уже в розпал Майдану винесли вирок васильківським терористам. Їх засудили на 6 років. Так влада остаточно закручувала гайки активістам, незгодним з її політикою та методами.
Я не вважаю себе винним. Я сподіваюся на чесне, справедливе рішення.
Тоді під Святошинський суд прийшов натовп мітингувальників, з якими жорстоко розправився Беркут.
Звичайно, що люди протестували, і люди були незадоволені, люди були шоковані, і вони не відпускали тоді ці машини з хлопцями, щоб їх везли в СІЗО. Ну і в результаті там же ж Беркут дуже сильно побив людей. Це вже був такий, напевно, черговий такий кривавий етап, вже так конання того режиму, мені здається, можна сказати. Тобто вже йти, вже вертатись нема куди, вже робиться все, йдеться по повному, так сказати, безпреділу, немає ніяких границь, ніяких меж.
В той вечір під Святошинським районним відділом МВС люди таки змусили беркутівців зняти шоломи і пройти коридором ганьби, відкривши обличчя.
Я думаю, що це був потім один із поштовхів, оці от побиття людей під судом і сутичка біля РВС. Це був такий невеликий поштовх до подій на Грушевського.
Коли на Грушевського почалися сутички, у ті дні Аміну Окуєву частіше бачили з коктейлем Молотова в руках, ніж з аптечкою.
І якраз от ми з хлопцями йшли з коктейлями до Грушевського, і там поверталися хлопці такі, вони дуже були знервовані, як сказати, і казали, що вони мені сказали, іди звідси, ну, типу, ну, як до жінки ставлення, от, іди, там вже люди гинуть, там зараз загиблий хлопець. Я кажу, нікуди я звідси не піду, а потім вже вдень ми узнали, що той загиблий є Сергій.
Аміна Окуєва та Сергій Нігоян товаришували, навіть жили у сусідніх наметах.
Напередодні того, як він загинув, він приходив, в нього був опік руки, щось, якась така дрібничка, щось таке було в нього, чи поріз, чи опік. І він звернувся, прийшов, і хоча там було багато лікарів, іменно до мене він звернувся і сказав, я хочу, щоб ти мене перев'язала. Вот как раз портрет Сергея, один из первых наших погибших. Хороший был парень.
Аміна вважає, що події на Грушевського були переламним моментом Майдану, які призвели до його перемоги. Рівно через місяць після загибелі Сергія Нігояна Віктор Янукович втік в Росію, а політв'язень номер один в країні Юлія Тимошенко вийшла на свободу.
Слава Україні!
Через день після того звільнили з в'язниці і Сергія Бевза.
Тобто завдяки мужності людей на Майдані, які ризикували життям, які віддали життя за Україну, Сергій отримав свободу.
Мы ни в коем случае не должны забывать этих ребят, которые первыми отдали свои жизни за нашу свободу и за наше счастье.
Сергій тоді вперше після довгої розлуки побачився із своїм сином.
Він мене впізнав, що він до мене підбіг, обійняв мене. І в той же вечір він мені сказав, коли ми їхали в машині, що попросив, щоб я більше не ходив у тюрму. Я був щасливий тримати на руках свого сина.
Це якийсь такий був рай. Я, чоловік, Яремчик. Не вірила, що це відбувається. У мене навіть декілька ще тижнів було таке відчуття, що це тимчасово. Це тимчасово, зараз його знов заберуть. Я не могла повірити, що це все вже.
Після перемоги Майдану Аміна не поїхала додому.
Ну, спочатку я ще хотіла трошки Намагалася вирішити справу з чоловіком, довести до нової влади цю ситуацію, листів передати тощо. А потім, коли почалася окупація, я вже зрозуміла, що треба якось мобілізуватися.
Аміна пройшла бойову підготовку. Сьогодні вона вже на сході. Вона вірить, відвоює країну і чоловік вийде на волю.
Ну, командування деякі вони ругаються, що от там телезвізда, навіщо ти робиш? А я думаю, що все одно зараз, ну, на даний момент інформаційна війна, то є майже найважливіше, тому що кількість трупів, вона, ну, зараз нічого не вирішує, особливо вважаючи на те, що для росіян їх трупи, то, як Жуков казав, що баби нових нарожають, ну, вони їх не рахують. А зараз ми маємо показати світу, що ми є за справедливість, що ми є дійсно воїни світла.
Аміна Окуєва, скажімо так, починаючий боєць, але з дуже гарними задатками майбутнього професіонала. Ну, по ній можна рівнятися остальним, скажімо так, бійцям, які більш досвідчені, скажімо так, чим вона.
Зараз я так себе досить впевнено відчуваю з автоматом в руках.
Я не уявляю собі Христину з автоматом і в камуфляжі, що вона йде воювати для того, щоб звільнити свого чоловіка.
Сергій Бевз сьогодні проходить бойову підготовку у тому самому добровольчому батальйоні, що й Аміна Окуєва.
Я не хочу, щоб в мій дім прийшло те, що зараз відбувається на Сході. Краще зараз і там, ніж чекати, поки біда прийде до свого дому, сюди, в Київ чи ще кудись.
2,5 роки без чоловіка, і тепер знову він кудись піде, і знову я буду сама з дитиною. І тим більше це вже не просто сидіння в СІЗО, це вже ризик життям. Мені залишається молитись, переживати за нього. Чи я сильна жінка, мені важко сказати, я не знаю.
А Сергій вважає, що його Христя дуже сильна. Саме Христина подарувала йому сина, думка про якого допомогла вижити в СІЗО і допомагатиме вижити на фронті.
Я стояв біля вікна в пологовому відділенні і розповідав йому про те, який цей світ, яким... Перепрошую.
Я перепрошую. І, власне, як мені хочеться, щоб цей світ став кращим для того, щоб він жив у країні, де кожна людина може бути вільною, якщо вона цього хоче.